Друзі, вітаю вас! На зв'язку Євгеній Лебідь. І в сьогоднішньому відео в мене до вас велике запитання. А що ви думаєте про логістику і яка логістика вважається самою дорогою в світі? Ось якщо це вам цікаво, то цей випуск про це. По-перше, хочу ще вам нагадати, що ми займаємося розвитком бізнесу і кар'єр в транспорті і логістиці, і допомагаємо вибудовувати компанії, а також кар'єр в цих сферах. Але давайте про це, можливо, трошки пізніше. Я хочу сьогодні випуск в першу чергу е- акцентувати увагу на витратах по логістиці. Якщо ви знаєте, то логістика, ну, реально з кожним роком коштує все більше і більше і більше. І ви дуже багато чули логістика, логістика, вона щось коштує, що це, як це. Тому будемо розбирати. Дивіться, є така штука в бізнесі, називається юніт-економіка. Що це таке? Наприклад, у вас є товар, що в нас тут є? Ось в мене є пульт від кондиціонеру, так? Ну, звичайно, окремо така собі історія, так? Але ми беремо якийсь кондиціонер, так? Він там коштує нам, не знаю, п'ятсот доларів пусть буде він коштувати. І ми беремо і рахуємо, що п'ятсот доларів це сто відсотків наших витрат на цей товар, так? Тобто на цю єдиницю нашої продажі. Тобто один кондиціонер, одиниця продажу. сто доларів – це равно сто відсотків. І, наприклад, я вас дивую, але для того, щоб продати цей кондиціонер, витрачається приблизно десять-двадцять, а може інколи в несезони тридцять відсотків на маркетинг. Навіщо? Щоб ви побачили, що є такий кондиціонер, які його вимоги, що він крутий, що екологічний і тому подібне. Відсотків десять-п'ятнадцять витрачається, наприклад, на продажі. Тобто менеджери по продажі отримують зарплатню, отримують відсоток, їх навчають, вони оформлені в компанії, платять податки і тому подібне. Звичайно, є собівартість цього кондиціонеру, так, це може бути відсотків там двадцять п'ять тридцять. І наступні витрати. Але є так, маржа, звичайно, скільки компанія на цьому заробляє. І що стосовно нас, це, звичайно, логістика. Тобто якийсь відсоток займає логістика. І ось ми поговоримо, якщо ми беремо оцей весь відсоток, що в цей відсоток входить і який відсоток саме великий з усіх видів логістики. Тому, якщо тобі цікаво такий випуск, щоб я робив більше такого контенту, став лайк, підписуйся на канал, пиши коментарі. Я буду розуміти, що вам подобаються такі випуски про логістики, і буду продовжувати вже в такому форматі щось знімати. Якщо я бачу, що вам не цікаво, ви не ставите лайки і в такому форматі випуски не заходять, то я буду шукати інші формати і вже такого формату відео знімати не буду. І так, давайте рухатися далі. В першу чергу в нас є транспортні витрати. Тобто ми орієнтуємося, що, як приклад, цей кондиціонер ми звідкись привезли. Тобто це може бути міжнародне перевезення, регіональне, авіа, море, Ж Д і тому подібне. То я вас здивую, це невелика частина витрат. Другий момент – це митна складова, як то кажуть. Тобто, де ми заплатили П Д В, пошліни, акцизи і тому подібне. Тобто, дуже багато витрат також є на податкову історію. Але в процентному відношенні це не дуже велика частина. А, складські послуги. Хтось з вас запитає, в плані складські послуги, а чому ми маємо комусь платити за те, що наш вантаж десь зберігається? А я вас дивую, що за цим вантажем потрібен контроль, адміністрування цього вантажу, зберігання, безпека, тобто це також послуга. І я думаю, що кожен з вас бачив ці меми, картинки в інтернеті, що, наприклад, в Амазоні чи яких там D H L, U P S, FedEx, там на якісь періоди віддають ці е, товари просто так. Чому? Тому що зберігання за товар коштує дорожче, ніж сам товар. Тому інколи складські послуги коштують дуже багато. Але це також важливо а, розуміти в залежності від регіональності, специфіки товару та, звичайно, сезонності. Наступний момент, що входить, пам'ятаєте, в нашу цю штучку, логістика, це страхування вантажу. Тому що а, без страхування вантажу ми не зможемо захищати вантаж від ризиків, якихось пошкоджень, втрат вантажу при транспортуванні, складуванні чи тому то інше. Тому що тут без страхування ми е, розуміємо, що якщо складеться якийсь форс-мажор, е, котрий е, відбувся, звичайно, ну, ми не знаємо, що відбудеться. Але якщо щось на бокопори, відправник, отримувач, як то кажуть, перевізник, експедитор, логіст, водій, то страховка, звісно, вам допоможе. І вона є у цьому, в цьому пунктику. Наступний момент – це, звичайно, паливо, тому що розходи на паливо дуже велика частина, і наразі а, неважливо, який цей вид транспорту, автомобільний, воздушний, море, Ж Д, неважливо, велика частина. Бачите, це вже п'ятий пункт, а ми кажемо тільки про логістику і п'ять пунктів. Ще попереду в нас є два, але останній, мені здається, здивує вас більш за все. Тому що, скажу відверто, я, як і казав раніше, я трошки був шокований, що реально, з точки зору ось процентовки, як то кажуть, витрати дуже великі. Шостий пункт – це послуги логістичних е, операторів. Тобто це можуть бути агенти експедування, брокери, експедитори, диспетчери. Вони, як ви не здивуєтесь, беруть саму маленьку процентовку з цього всього. Тому тут це реальна історія, і інколи водії чи хтось кажуть, ой, вони заробляють більше всіх. Але насамперед мирова статистика та показники кажуть, що це реально не так. А ось більш за все, за все витрат в нас йде на доставку останньої мілі. Що це означає? Дивіться, коли в нас вантаж, так, ось ми там кажемо, кондиціонер наш, да, він кудись приїхав. Наприклад, ми його привезли звідкиля, то він тут приїхав до нас, ну, з Китаю, я думаю, да? Не будемо рекламувати виробника, і він приїхав з Китаю. Куди, наприклад, він приїхав у нас в Україну? Кудись на склад.
Звичайно. І потім зі складу він їде до кінцевого отримувача. Тобто це, як правило, фізична особа в кінці, так? Тому що, звичайно, можуть і компанії купити кондиціонер, але в більшості це все ж таки фізична особа, як я, ви, котра його десь вішає тут, для того, щоб ми взимку могли грітися, як то кажуть, а влітку могли бути в прохолоді. І ось ця остання міля, вона називається від складу, тобто від е, складів, де відбувається направлення цих вантажів до кінцевого отримувача. Оця міля, вона реально в процентовці займає дуже велику частину. І тут є пункти, на яких я хочу звернути увагу, щоб ви розуміли, що оця історія, що так, а що тут привезти одну мілю? Ну, щоб ви орієнтувалися, одна міля – це там один і шість кілометрів. Приблизно. Я там точні цифри не пам'ятаю, скажу відверто, але це майже там півтора кілометра, будемо так рахувати. І реально в процентовці це реально е, великі кошти по доставці. Перший момент, які є проблеми, це плотність городського трафіка. Тобто відбуваються часті, часті затримки, затори, пробки, якісь ремонтні роботи. Тому що давайте будемо відверті, якщо відбувається міжнародне перевезення, то деякі там в нас затримки можуть бути. Я маю на увазі в процентовці. Тут ми можемо їхати три-чотири кілометри і їхати півтори години, а там ми по магістралі можемо проїхати сто кілометрів за півтори години. Розумієте, так? Тут важливий нюанс саме про процентовку, відносини. Другий момент – це доступ до кінцевого отримувача. Тобто це нюанси многоквартирних домів, офісних будівель, важкі нюанси з точки зору доставки туди, тому що є райони, котрі закриті, не закриті, тобто багато часу втрачається саме на ці нюанси. Наступний момент – це потреба в гібкості та адаптивності. Тобто ми кажемо, якщо клієнт хоче в якийсь конкретно час, тобто хочу зранку, пам'ятаєте, ви коли робите інтернет-замовлення, хочу, щоб зранку привезли, хочу в обід, хочу взагалі, щоб там ввечері, а може вночі. І це також впливає, тому що якщо ми кажемо про доставку в міжнародному сполученні, то є термінал, воно приїхало в дев'ять годин, в три години, в дві години вечора, то машину обслужать, вивантажать, і воно буде на складі. То тут клієнт кожен раз замовляє на ту дату, коли він хоче. І це також є проблематикою, і на це потрібно звернути увагу. Також висока оплата за маленьку доставку. Тобто ви можете доставляти ось навіть оцей пульт, інколи ви доставляєте якусь річ, і доставка коштує дорожче. Я думаю, ви неоднократно користувалися різними компаніями, що роблять кур'єрську доставку. Ви відправляєте незрозуміло, що там, я не знаю, плитку шоколаду, а доставка її коштує більше, ніж сама ця плитка шоколаду. Розумієте, про що я? Тому що великі затрати на цю останню милю. Управління поверненнями і обмінами. Тому що, дивіться, тут же, коли ви приїхали на склад, вантаж привезли, да, палетна історія, то прийняли палетку, все нормально, стікеровка, все не пошкоджена, кількість, якість товару норм, супер. Поїхала далі. Тут же клієнт отримав цей пульт, ой ні, ви знаєте, а тут немає батарейок, а я думав, що буде батарейка. Потрібно це повертати клієнту, чи якась гарантія. Тобто дуже багато цих маленьких нюансів, що оперативно просто з'їдають гроші. Шостий пункт – це використовування ай ті-технологій та нюансів по відслідкуванню, де їде товар, коли він приїде. Чому? Тому що коли є міжнародні перевезення, ви бачите, їде контейнер, їде, наприклад, фура, ви можете це редагувати і не є якоюсь великою проблемою. А тут же всі ми звикли до того, що в телефончику, коли що їде, і воно має виглядати гарно, красивенько. Чого? Тому що клієнт вже звик до цього, і на це витрачається дуже велика частина грошей, і без цього <clears throat> ми розуміємо, клієнти вже не хочуть це купляти, тому що ми вже звикли до такого. Розумієте, про що я? Тому що кожен з вас це ж клієнт, хто купляє ці маленькі речі з інтернет-магазину, і ви замовляєте цю останню мілю, тому що є, вона є в вартості цього товару. Розумієте, так, про що? І, звичайно, останній фактор – це екологічний і соціальний фактор, це історія про а, чистоту природи, так, нормативні вимоги, ГОСТи, стандарти, що також треба використовувати, е, виконувати саме в містах, а, в залежності від міста, свої вимоги, це також досить важко. Тому скажу відверто, на, і на ринку дуже мало компаній, що роблять такі рішення. Дивіться, ми з вами проговорили майже сім-вісім пунктів, котрі дуже важкі, і це потрібно контролювати. А наразі в Україні є компанія, вона називається ant logistics, котра займається доставкою останньої мілі. Тобто, якщо ви, наприклад, розумієте, що ви компанія, котра постійно відправляєте такі вантажі, і ви хочете, щоб збільшився сервіс, безпека, була нормальна комунікація, і ви могли ефективно з цим працювати і бути конкурентними на ринці, то я залишу посилання під цим відео на компанію, де ви можете проконсультуватися і отримати для себе рішення, котре зможе розвинути ваш бізнес. Тому що ви розумієте, що коли, наприклад, ми кажемо, що ваш вантаж є на складі, він не перетинається з вашим клієнтом. А коли ви робите доставку кінцевому клієнту, він перетинається з вашим клієнтом. І якщо ми кажемо, що ця стадія буде зроблена неякісно, ви будете втрачати своїх клієнтів. Тому доставка останньої мілі, то, що я казав спочатку цього відео, так, являється дуже важливою частиною і дуже дорогою, тому що має бути гарна собівартість, гарна якість, і при цьому ви повинні вкладатися в свої бюджети, і безпека має бути. Тому тут, якщо у вас є така проблема з останньою милею, зверніться до компанії ant logistics, і вона вам допоможе, тому що у них є дуже багато кейсів.
Тому, друзі, якщо вам взагалі цікава ця історія, я думаю, що вам було цікаво, ми пройшлися по всім пунктам, я підготував для вас, і для мене реально було незвично, і я не знав, що цей великий такий відсоток саме в останній мілі. Тому, друзі, якщо вам цікаві такі випуски, ставте лайки, підписуйтесь на канал, і далі будемо розвиватися в сфері логістики з вами разом.